От, Анічка, ви все говорите правильно. Мені відгукується багато чого. Дещо є, з чим я не згодний, не згодна. Але от эта ваша манера подання інформації, от якщо б ви чуть-чуть, ну, менше образливих слів використовували, не матюкались, от було б все класно. От було б прям ідеально. Ви чого, охерели чи що? Ви серйозно? Моя сторінка моя. Ваше сприйняття ваше. Моя манера, є люди, яким це заходить прям, понімаєш? Ну прям от нравится їм це. Це називається енергетика особа. Ну, мало хто так може, йо-майо. В моменті, коли я відчуваю імпульс щось записати, я просто беру і записую. Прям так, як воно іде зсередини, з серця самого, понімаєш? От як я його чую всередині, так ти його і потім бачиш. <laughs> Якщо щось не нравится, що делать? Ви берете і тупо виходите туди, куди зайшли, і все. Висказувати, як мені вести мою сторінку, да, як нас хтось називає блог, як мені говорити, про що мені говорити? Ви чо там? Алло? <laughs> Ви нічого не попутали, не потерялися? Так найдіться, пожалуйста, того що моя сторінка моя, і вас тут щось пролітає, ніхто тут не тримає. Люди, яким це відгукується, вони тут залишаються. Люди, які істерички є, да, як я їх називаю, вони то припишуться, то відпишуться, то припишуться, то відпишуться. І я приймаю, що ці люди такі є. Я їм розрішаю, як я кажу, бути істеричками. Ну, типу, це нормально. Сьогодні у вас настроєння таке, завтра сяке. Емоціональний інтелект у вас трошечки на нулю в цьому питанні. Це нормально. Знаєте, в нас же ж є багато видів інтелекту. І мозг, да, ото, що ви думаєте, от я інтелектуальна людина, це дуже все хорошо, но у нас зараз дуже важно, щоб був розвитий саме емоційний інтелект. Щоб вміти справлятися з емоціями, своїми відчуттями. Якщо вам щось не нравится, і це не тільки зараз про свою сторінку, от в житті, да, вам щось не нравится, та пройдіть мимо. Ваше мнение, як кому що робити, нікому не інтересно. Чоловік буде все одно робити так, як він робить. І все. Поэтому всіх люблю, обнімаю, добра всім бажаю.